Здравствуйте, мої любі читачі та слухачі. Здравствуйте, хлопчики. Здравствуйте, дівчатка. Сьогодні з вами я, ваш улюблений автор Софія Анастасьєва. Минулого разу, <coughs> вибачаюсь, ми з вами читали сьомий розділ книжки «Ну, постривай нові пригоди». І сьогодні ми почитаємо нову главу. І це не одна глава на цей раз, а цілих дві, бо вони занадто коротенькі, то якщо по одній читати, то буде занадто коротке відео. Тому підписуйтесь, щоб ви могли побачити, що там намальовано. Підписуйтесь на канал, ми починаємо. София Анастасьева, «Ну постривай нові пригоди». Розділ 8. Спорт для Нупогодь. Якось Нупогодь прийшов до Сніжинки, вона стрибала на скакалці. Це мій ліс вид спорту, сказала Сніжинка. Нупогодь спробував пострибати на скакалці. Тут прийшла Лілія та теж пострибала. Давайте зрозуміємо, який вид спорту підходить, сказала Лілія. Спершу Нупогодь спробував піднімати важкі речі. Ну що ж, спробуємо, сказав Нупогодь. Нупогодь спробував підняти штангу, але впав. Нупогодь, з тобою все добре? Спитала Сніжинка. Все добре, тільки зніміть з мене цю штангу, каже Нупогодь. Лілія та Сніжинка зняли з нього штангу. Може, спробувати обруч? Спитала Лілія. Нупогодь спробував покрутити обруч, але у нього це вийшло лише 2 хвилини. Напевно, ніякий вид спорту мені не підходить, подумав Нупогодь. Думай, Лілія, який ще спорт йому може підійти, сказала Сніжинка. Ой, випадково зараз. Друзі, я вибачаюся, але я випадково переплутала сторінки місцями, тому довелося підправити. Ну що ж, продовжуємо. Думаю, що підходить, думала Лілія. Раптом його крила злетіли та понесли його дуже швидко. Я знаю, який спорт йому підходить, придумала Сніжинка. На змаганнях Нупогодь приготувався до польотів дуже швидко. Переможцем оголошено Нупогодь, сказав суддя. Я знала, що у тебе все вийде, сказала Лілія. Відтепер від перемоги дружба стає ще крепше. Розділ 9. Нупогодь застудився. Якось у місті Перевню йшов сильний дощ.
Та коли Нупогодь прийшов додому, дуже мокрий. "Який дощ", сказав Нупогодь. Раптом він почав кашляти. І це був не кашель від цигарок, це був кашель від застуди. На наступний день Заєць, Сергійко та Лілія пішли принесли Нупогодь варення. Як раптом почули кашель з будинку Нупогодь. "Нупогодь, що відбувається?" — спитав Сергійко. "Просто я застудився", — казав Нупогодь. <coughs> "Полежу чутка трішки, та все пройде". "Та тебе треба лікувати", — сказала Лілія. "О, ні, покладіть його на карантин", — вигукнув Сергійко. "Ти не ісключення. І за цього дощу вже мені та тільки по домам з сильним кашлем". Спершу перевертята поклала йому на лоба мокру ганчірку та зав'язала його шарфом. Поки Лілія пішла рвати гірку траву, яка могла дуже добре заспокоїти. <coughs> "Ви там ще довго?" — питає Нупогодь. Сергійко закапав Нупогодь ніс та дав йому сироп від кашлю. Тут повернулася Лілія з гіркою травою, та заєць одразу запхав Нупогодь траву до рота. Нупогодь тут стало дуже гірко, та він захотів води, та потім заснув. "І що будемо робити?" — питає Лілія. Ось, подивіться. Ну, Постривай лежить у ліжку, зав'язаний шарфом, на лобі у нього волога ганчірка, та він спить від застуди. "Давайте поставимо банки", — сказав зайчик. Повертята поставили банки на Нупогодь. Повертята намагалися спекти кекси для королеви перевертнів. Та тут роздався стук в двері. Це Нупогодь намагався відчинити двері. Обіцяємо прочитати всі інструкції, тільки лише в постель, щоб ми не захворіли, тобто не заразилися. Але тут Нупогодь прокинувся, та тут йому стало краще, та він допоміг їм зробити кекси для королеви перевертнів. Давайте будемо допомагати людям зі здоров'ям, будемо лікувати їх, та нам стане краще. Ось така історія. Перша історія вчить нас тому, що навіть у чому ж ми все-таки можемо робити, та це наш дар, а друга історія вчить нас тому, що якщо хтось захворів, то треба нам йому допомагати. Ну, а бросати його в халепі ні в коєму случаї не можна, бо можна заразитися самим. Ну що ж, до побачення, мої маленькі, завжди будьте щасливенькі.